Дмитро Загул. Ранкове сонце. Ранкове сонце, серце моє, дзеркальна глибінь тепла, З прозорим ранком воно встає, і гляньте, імла втекла. Вам не чужа моя душа, в ній плюскіт і ваших хвиль, Хоч вас обігнала її межа на сотні, тисячі миль. Убогі душі я збагачу барвами ніжних фарб, Жербрацькі торби позолочу, беріть мій світ, мій скарб. Скільки німих у вас пісень, тільки торкнись, поруш, я буду грати і ніч, і день на арфах ваших душ. Я не стурбую спокійних дум журбою своєї душі. Люблю ваш біль, люблю ваш сум, як і радощі чужі. Хіба ж не сонце серце моє, душа не прозора глибінь? В повітрі замки вона снує над царством ваших терпінь. Переможного миру вам!